Гравці «Урагану» розпочали новий футзальний сезон. Команди першої ліги у крайньому турі зазнали поразок, а прикарпатські веслувальники з чемпіонату світу додому повернулись із золотими медалями. Вітаю в етері програма «Тайм-аут», і в сьогоднішньому випуску я розповім про ці події тижня, що минув, та не тільки. Розпочали із поразок. У першому турі екстраліги гравці «Урагану» на домашньому паркеті приймали столичний «Хіт». У результаті перемога з рахунком три один за гостями. Другий ж тур також не приніс очок драконам. Червоно-чорні поступились на виїзді команді «Київфутзал». Після фінальної сирени на табло дев'ять шість на користь киян.
За два матчі ми пропустили тринадцять голів. Дійсно, хороший видався матч для вболівальників, багато голів за те, що і люблять футзал. Але особисто для нас, буду говорити про нашу команду, за дві гри стільки пропускати це неприйнятно. Тому чому так, ми будемо розбиратись, бо пропускала вся команда, починаючи від воротарів і закінчуючи кожним із гравців. Ми погано зіграли в обороні. Дуже погано. Будемо розбирати. Детально розбирали суперника, розуміли, що є індивідуально сильні гравці, знали, що вони можуть і при підключеннях п'ять на чотири, і при стандартних положеннях. Ідентичний гол нам забивають, який же забили вони Соколу. Ну, кажу, дуже погано ми зіграли в обороні, повинні це приймати і якомога швидше виправляти. У нас моментів для того, щоб повернутися в гру, було більше, ніж достатньо. І ось вам момент, ми вже підійшли. Один м'яч, два м'ячі, вже ми в грі. І стільки не використовувати свої моменти, це, ну, на даний момент нам великий мінус. Така команда вели-, високого класу це не пробачає. Хоча, знову ж таки, скільки раз ми підходимо, підходимо, ми вже близько. Я не хочу зараз когось виділяти, тому що я більше за те, що ми всі програли, всі приймаємо цей удар.
Не приніс очок черговий матч і гравцям команди «Прикарпаття Благо». У п'ятому турі першої футбольної ліги зелено-жовті приймали чернівецьку «Буковину». Відкрити лік голам на табло вдалось гостям. Уже в другому таймі завдяки забитому м'ячу Мирослава Трофимюка господарі зрівняли рахунок. Однак втримати нічию не зуміли. Пропустили на вісімдесят восьмій хвилині. Огляд гри та післяматчевий коментар наставника франківців до вашої уваги.
У нас завжди важкі ігри були з цією командою, як то говориться. І такі ігри, вони проявляються, проявляється характер. До наших футболістів таких претензій нема, проявили характер. Ну, не повезло нам. Могли, могли і виігрувати в рахунку, не забили. Працюємо, рухаємося далі, працюємо.
Як ви гадаєте, чи справедливий підсумок сьогоднішнього поєдинку?
Важко сказати. Треба дивитися. Ну, я скажу, по потенціалу Буковина посильніше нас.
Наразі після п'яти проведених матчів команда Прикарпаття Благо займає дев'яту сходинку. Гравці ж пробою на сьогодні одинадцяті. У п'ятому турі їм також не вдалося здобути очки. На домашньому полі з рахунком один два вони поступились Тернопільській Ниві. Єдиний гол за городенківців забив Богдан Оренчак.
Тернопіль – це наша сусідня область, і я своїх футболістів налаштовував на боротьбу, і було дуже багато боротьби, дуже було багато емоцій. Допустилися такі дві рокові помилки, самі собі попривозили голи, два нуль програвали, забили гол, хотіли спасти ігру, були моменти, но в футболі складається так, що якщо є моменти, ми їх не реалізовуємо, то і не можемо і думати про перемогу. А так, дуже мені сподобався накал ігри, напевне, шкода, що проіграли, ну, не допрацювали в тих моментах, моменти мали, не допрацювали наші футболісти, відпочинемо, розберемося, кажуть, на вже свіжу голову, бо тому що зараз все, всі на емоціях, бо тому що ці емоції додали не футболісти, не болівальники, ці емоції додали рефері.
<clears throat> І як стримувати емоції? <clears throat> Ми можемо стримувати, але ми маємо говорити правді в очі. Дуже слаб- слабке суддівство.
Команда перегра- е, перемогла і в такому важкому матчі. Е, Ми готувалися до такої гри, адже ми знаємо, як Пробій особливо грає вдома. Це дуже агресивно, де дуже багато вертикальних передач, де дуже багато боротьби, єдиноборств. Е, Тому ми були до цього готові. Е, Перший тайм дуже добре команда відпрацювала, забила два хороші голи, дві комбінації. Я рахую, що ми е, їх заслужили, ці е, голи. В другому таймі ми прекрасно розуміли, що ще буде агресивніше. Да. Все-таки не такий гол, де ми не допрацювали, особливо в середині поля, де потім пішла флангова передача і Богдан Оринчак забив нам гол. Звичайно, потім ми вже більше приділяли увагу своїм е, оборонним діям, е, хотіли е, зберегти цей результат і, звичайно, розраховували на свої швидкі контратаки. Випустили футболістів, які швидкі, які могли додати в швидкості. Е, ну, не все нас так би вийшло. Хоч треба сказати, що е, хорошу гру провів Пробій, були агресивніші, але в нас е, вся команда на чолі з Ольховим сьогодні відділила дуже здорово.
І про кадрові ротації. Екс-гравець Тернопільської «Ниви», уродженець Прикарпаття, поповнив ряди київського «Динамо». двадцятитрьохрічний Василь Буртник перейшов у столичний клуб на правах оренди до кінця сезону. Прикарпатські спортсмени підкорили міжнародні водойми. Із чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное Ірина Федорів та Віталій Пристай привезли одразу декілька золотих медалей. Більше у матеріалі. Два золота – такі досягнення прикарпатської веслувальниці Ірини Федорів на чемпіонаті світу. У парі з Людмилою Лузан вона виборола перемогу одразу на двох дистанціях – п'ятсот і двісті метрів.
Я там дебютувала як це були перші змагання мої по дорослих, тобто ну, такого рівня. Наші основні конкуренти це були канадки, які мають олімпійську медаль, і також іспанки, які цього року виграли чемпіонат Європи, китаянки, які також мають олімпійську медаль. Також, на жаль, там були присутні спортсмени країн-агресорів, з якими ми також конкурували.
Чемпіоном світу тільки уже серед молоді до двадцяти трьох років став і прикарпатець Віталій Пристай. Перше місце хлопець здобув у каное четвірці.
На жаль, конкуренти були і з неприємних країн, нейтральних, скажімо, але вони не завадили нам перемогти. Були також угорці, але якось так склалося, що у нас гонка дуже хороша вийшла, і ми з дуже хорошим відривом перемогли, там більше однієї секунди.
Враження Приємні, все добре, все вийшло. Все йшло згідно плану, який ми намітили по сезону, починаючи з жовтня місяця минулого року, як ми почали підготовку. Плавно рухались до чемпіонату світу. Ну і є результат, є медалі. Я вважаю, що досить сильний результат.
Спортсменів привітали місцеві чиновники.
Відверто дуже приємно, бо ну, пріоритетний вид спорту для Івано-Франківщини і веслування на байдарках і каное, але такі високі результати. Золото чемпіонату світу як серед юніорів, молоді, так і серед дорослих. Завдяки нашим захисникам, тренерам, спортсменам, функціонерам спорту є на Прикарпатті.
Далі на спортсменів чекає період відпочинку, після якого вони розпочнуть підготовку до всеукраїнських змагань, а згодом і до міжнародних. Марафонська плавчиня з Івано-Франківська Ірина Кашакевич встановила особистий рекорд, успішно подолавши протоку Босфор під час престижних міжнародних змагань. Цьогоріч у запливі взяли участь понад сто українців. Ірина ж стала єдиною представницею Івано-Франківська, якій вдалося переплисти протоку. На сьогодні це всі спортивні новини. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі через тиждень у цей же час. Попереду ще більше подій та перемог.